Добре, я ще хотів тебе спитати. А, от зовсім недавно пройшов книжковий арсенал. Це така культурна і мистецька подія. Як ти вважаєш, от коли зараз стоїть питання виживання української держави і української нації, чи розвиток мистецтва і культури на часі, чи він зіграє якусь свою певну роль, чи він потрібен, чи потрібно на нього витрачати свої зусилля, час, увагу, чи все-таки треба сконцентруватися на тому, що зовсім нагально необхідно?
Ну, справа в тому, що дійсно культурний код нації, він безцінний і зупинити його розвиток неможливо. Тому і такі події, як «Книжковий арсенал», це, звичайно, епохальні події. Мої знайомі деякі беруть, брали активну участь в цьому, в цій події. Ось тому воно допомагає в деякій мірі, інколи книжка замінює автомат. Так що тут ще питання, що сильніше.
Ну, а от е, значна частина діячів української культури, коли був Майдан, вона виступала на підтримку антимайдану. Е, наприклад, Марія Яремчук, е, дочка Назарія Яремчука, який був е, українським патріотом, е, мабуть, націоналістом, е, так чи ні, не знаю. Е, але вона виступала на е, антимайдані. От, і ще значна частина українських митців виступала на антимайдані. От, е, які у тебе думки взагалі стосовно цього?
Ну, особисто я не чув, що вона казала на антимайдані. Сам факт виступу на антимайдані ми засуджувати, звичайно, не можемо. Можливо, вона там казала розумні речі. Не обов'язково, що людина виходить і каже щось, щось нерозумне. Якщо вона закликала до миру, до, до співпраці, то це одна справа. А інша справа, якщо вона закликала до якихось радикальних насильницьких дій, то це зовсім інша справа. От. Я особисто за те, щоб митці, діячі мистецтва актив, брали активнішу участь у громадському житті, і особисто ми дуже часто запрошуємо і художників, і педагогів до наших чергових і нарад, і зборів, щоб обмінюватися думками і щоб такий гуманітарний аспект брати до, до уваги.
Добре, тепер анкета Бернара Піво. А яке твоє улюблене слово?
Добро.
А яке слово ти найбільше ненавидиш?
Розруха.
А що тебе заводить? Творчо, духовно, емоційно?
Робота.
А що тебе обламує?
Сон.
А яке твоє улюблене а, матерне слово?
Я не вживаю. Не вживаю. Ні, не вживаю.
А які звуки або шуми ти любиш?
Природні шуми. Ну, е, спів пташок, наприклад. Спів пташок.
А які звуки шуми ти ненавидиш?
Ну, бувають музика. Музика, яку важкий рок, важкий рок не переношу.
А в якій професії а, ти міг би себе спробувати? Або, наприклад, якби ти не був громадським діячем, ким би ти міг бути?
Я, ну, наприклад, бухгалтером міг би бути.
А чим би ти ніколи ні за що не хотів би займатися?
Ніколи ні за що. Ну, такої, ну, якоїсь, наприклад, такої діяльності, яка йде на шкоду людям, ну, наприклад, те, що приносить їм зло, таким не зміг би. Ну, як то кажуть. А все інше, все інше, нема жодної професії, яка б не була корисною і приємною.
Добре, а якщо Бог існує, якщо ти опинишся після смерті перед ним, що ти йому скажеш?
Я робив все, що міг. <laughs>
Добре, анкета Марселя Пруста. А, яка твоя найбільш характерна риса? Характеру, наприклад.
Наполегливість.
А які якості ти найбільш у чоловіках?
Впертість.
Впертість? А, а в жінках?
Наївність.
Наївність?
<laughs>
А в своїх друзях?
Передбачуваність.
А що є твоєю, твоїм головним недоліком?
Брак інформації.
А яке твоє улюблене заняття?
Відпочинок.
А яка твоя мрія про щастя? Як ти бачиш щастя?
Знову ж таки, робити все, все, що під силу.
Тобто саме процес роботи, не результат роботи, а процес?
Да, да. Результат, ти знаєш, дуже важко інколи уявити. Все ж таки процес мені ближче.
А щ- е, як ти уявляєш найбільше нещастя для себе?
Зараз скажу, значить, будь не в темі.
М. А яким би ти хотів бути? Наприклад, якими е, якостями е, володіти? Вміннями?
Ну, я вважаю, що таке вміння, як, можливо, прогнозування, тобто аналітичний аналіз, аналітичні передбачення, щось таке.
Може, ясновидіння?
О, це, да,
Точно знати, не прогнозувати, не гадати, а точно знати.
це було б супер, да. Оце...
А якби ти не жив в Україні, то в якій країні тобі хотілося би жити?
Ні, ну так я не можу сказати. Тоді б, тоді б я, мабуть, тоді б я странствував по всіх країнах. Батьківщина тільки одна.
А який твій улюблений колір?
Зелений.
А улюблена квітка?
Кульбаба.
А улюблена пташка?
Мабуть, соловей. Соловей.
А як...
Я над цими, я навіть над цими питаннями не задумався. Зараз скажу те, що в голову.
Ну, те, що приходить перше в голову, це якраз найбільш вірне. Це те, що виникає з підсвідомості, як казав нам дідусь Фрейд. А які твої улюблені письменники?
Ну, українські, Тарас Шевченка перечитую. Ось, потім Франко.
А крім українських?
А, крім українських, ну, фантастів, Герберт Уельс, Рей Бредбері, цих фантастів.
А поети? І ти взагалі захоплюєшся поезією?
Ти знаєш, так от сильно ні. Тобто я, крім шкільної програми, дуже слабо орієнтуюсь.
А які твої улюблені літературні герої або героїні?
Ну, я б сказав би, історичні, історичні постаті. Іван Богун, от такі от, Перебійніс.
Ну, а в якій літературі вони фігурують?
Ну, Іван Богун, наприклад, в чому?
Жовті води, ну от ці історичні, історичні романи. Історичні.
А які твої улюблені композитори або яка твоя улюблена музика? Групи там, виконавці?
Ну, Океан Ельзи, українські. Українські.
Ну, Океан Ельзи — це ж поп-рок, і в них е, значна частина пісень — це чистий рок, а деякі навіть важкі.
Ні, от важкий ми виключаємо. Важкий ми виключаємо. А все інше,
Ну, Кава Чай, наприклад, це такий альтернативний рок, досить важкий.
ну, ні, я так.
Ну, пісня Кава Чай Океану Ельзи, наприклад. Вона ж важка?
Ну, важкувато, але я таке не слухаю. Я більше... Мені більше подобається, що вони українські і пропагують українське.
А сам факт цього? Мгм. А які твої улюблені художники? Взагалі ти цікавишся образотворчим мистецтвом?
Художників нічого не можу сказати. Крім Пікассо, мабуть, я нікого і не згадаю більше.
А які твої герої в реальному житті? Може, в улюблені герої сьогодення, якісь там визначні постаті сьогодення?
Сьогодення навіть не скажу. Ну, е, якщо сказати от, з фільмів, з фільмів, то мені от ближче всього фільм «Матриця».
Угу.
І фільм е, «Я легенда».
Угу.
Ось, от такі герої більш-менш я так от зараз оцінюю, е, <laughs> як то кажуть, їхню. Тобто мені легше всього уявити себе в їхній ситуації.
А, тобто тобі важливо асоціювати себе з героями на кіноекрані?
Ну, скажімо так, їхня ситуація мені близька, да.
Близька? Ага. А які твої улюблені фільми? Ну, крім «Матриці» і «Я легенда».
Ну, деякі радянські фільми, бачу, «Кавказька полонянка», такі от, ну, такі традиційні класика, да.
Класика?
Сучасні російські фільми мені не до вподоби. А з голлівудських, ну, ті, що я сказав, плюс класичні, ну, Рембо можу <laughs> подивитися.
А серед українського кіно, як ти взагалі вважаєш, українське кіно відродиться найближчим часом? Або чи воно відроджується в даний момент?
Воно має потенціал. Дати йому ще трошки грошей, і воно відродиться дуже швидко. Я був на деяких представленнях молодіжних кінострічок, короткометражних, так що там потенціал є.
М.
Добре, повернемося до Марселя Пруста. Е, й- е, які, е, що ти більше е, ненавидиш? Найбільше всього ненавидиш?
Байдужість.
Байдужість?
Байдужість.
А які історичні персонажі ти найбільше всього ненавидиш?
Ну, ти знаєш, я тобі скажу так, якщо персонаж історичний, то його ненавидить, ну, це алогічно.
Немає смислу, так?
Немає смислу, да. Є просто, я скажу так, до кого я відношусь, до діяльності яких, можливо, трошки негативно, ну, однозначно це такі, як Адольф Гітлер, Йосип Сталін, ті, хто е, приносили шкоду своєму народу. Тобто я, я, я оцінюю історичного персонажа з точки зору того, того внеску, який він приніс в, в цю історичну епоху.
Ну а от як ти ставишся до того, що зараз, наприклад, у Росії сакралізується Друга світова війна, сакралізується Сталін і його постать звеличується, зокрема на телебаченні?
Ну, з приводу постаті Йосифа Віссаріоновича тут однозначно негативне ставлення, оскільки він приніс більше поганого. Я можу нічого сказати про те, що він там добре зробив. Можливо, хтось і зробив щось добре під його керівництвом, але основна його заслуга в тому, що він займався репресіями, розстрілами свого народу.
Ну да, тобто в його е, героїзації нема нічого позитивного. Ну просто це е, ни, політика нинішньої влади в Кремлі.
Так.
Героїзація Сталіна і сталінського періоду Другої світової війни. І взагалі е, побудова всіляких паралелей між е, нинішнім періодом і Другою світовою війною, нинішнім періодом і, ну, Сталіним і Путіним.
Так. Ну, ми що? Ми однозначно тільки враховуємося, якщо нинішня верхушка Російської Федерації сприймає його як героя, то ми повинні зважати на це і, значить, коригувати наші дії відносно влади в Росії. Значить, ми повинні вважати, що вони діють некоректно, і, значить, і з ними, відповідно, буде розмова.
Окей, повернемося до Марселя Пруста. Е, який момент або період в історії тобі найбільше імпонує?
Ну, все ж таки, мені більше імпонують кінець вісімдесятих, початок дев'яностих двадцятого сторіччя.
А що саме там тебе найбільше приваблює?
Те, що приваблює, що Україна відновила незалежність, Ось, і отримала шанс на втілення своєї національної ідеї.
Ну, отримати шанс – це е, півділа, головне той шанс використати.
Ну, ти розумієш, справа в тому, що е, я відношусь трошки егоїстично до цього епоху. Е, мається на увазі, що я теж якийсь елемент привношу, тобто, ти розумієш, да?
Ну так.
Я підношу ту епоху, в якій я теж частково був залучений. Ось. А в принципі, е, імпонує час е, національного відродження тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Також тоді були великі сподівання.
Ну, як ти вважаєш, під час цього періоду Україна мала реальний шанс е, отримати незалежність і відбутися як держава?
Реальний шанс був, і більш того, ми, отри-, ми і були е, державою.
Ну, надзвичайно короткий і не е, такий неплідний період часу.
Можливо, так. Так, так. У нас були всі е, засоби на руках, е, просто невдале керівництво. Неможливо було в тих умовах захопити сорокамільйонний народ. Це, це, навіть, це дуже важко втілити. Якби народ виступив, е, не був роз'єднаний по різних імперіях, е, під керівництвом е, різних е, угрупувань, які на той час діяли. От, якби це все відбулося одним фронтом, це було б неможливо, і ми б отримали лише тоді нашу незалежність. Отримали б її.
Угу. Ну, взагалі, от е, якщо казати про політиків е, тієї епохи, то на чиєму ти боці? Чи ти більше симпатизуєш Скоропадському, гетьману Скоропадському, чи ти більше симпатизуєш е, голові Центральної Ради Грушевському?
Я більше симпатизую директорії.
Угу.
На чолі з Симоном Петлюрою. Я тобі скажу більше, справа в тому, що і ми нашу діяльність почат, започатку, все-таки започаткував її також і Симон Петлюра, який очолив директорію, і в подальшому вже на еміграції, відповідно, і боровся за українську державу вже за кордоном.
Угу. А, добре, повернімося до анкети. А, як, який твій стан душі на даний момент?
Врівноважений.
А, який твій девіз у житті?
Попереду слово.
Угу. А можеш трошки пояснити його?
Ну, все ж таки, ми повинні, ми люди вже якогось вищого щабля, повинні в першу чергу керуватися, ставити наші бажання під контроль наших Наші природні бажання ставить під контроль якимось вищим ідеалом.
Угу.
Тому на, на сторожі цього, в першу чергу, я казав Шевченко, потрібно ставити слово. І, в принципі, я тобі скажу, це дуже допомагає в щоденній діяльності. І крім взагалі життя, і в громадській роботі також.
Добре, а які людські вади ти е, можеш пробачити? Тобі найлегше пробачити?
Ну, ти знаєш, я всі людські вади, якщо можна сказати, що це вади, звичайно, це ще теж відносне, відносне таке тлумачення, вони всі стоять на одному рівні. Не можна сказати, що інша справа дії. Наприклад, звичайно, що вбивство гірше, ніж образа. Це однозначно. Але якщо брати вади внутрішні людські якісь, то не можна сказати, що якась з них йде попереду. Мені важко сказати. Можливо, якась і йде, але це така глибока філософська якась робота потрібно провести, щоб це проаналізувати, що я навіть за це не беруся.
Мгм. Добре, а чи є у тебе до мене питання?
Ти знаєш, більше нема питань. <laughs> Я одне задав, <laughs> більше питань немає. Коли, коли будеш в Києві?
Коли буду в Києві? Ну, мабуть, не скоро.
Ага.
Е, Мене в Київ можуть привезти справи. А так, поки що в мене є незавершені справи в Москві.
Ага. Ага. Чудово. Наші люди повсюди потрібні, так що будемо сподіватися, і там зробимо.
Так. Наш постріл везде поспів.
<laughs> Да. Добре.
Добре, це був Анатолій Левченко.